Леся Українка – це видатна українська поетеса, драматург і перекладачка. Леся Українка, справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач, народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в місті Новоград-Волинський в родині письменника та публіциста Петра Косача Квітки. Мати Ольга Петрівна Драгоманова-Косач. Мала старшого брата Михайла та молодших – Ольгу, Оксану, Миколу та Ізидору. У своїй творчості Леся Українка активно використовувала мотиви української міфології та народної культури, зокрема у своїх поемах «Лісова пісня», «Відьма» та інших творах. Леся Українка була дуже освіченою жінкою, вона знала десять мов, серед яких були французька, французькою володіла краще, ніж російською, німецька, англійська, італійська, польська, болгарська, а також латина і грецька. Вивчала філософію, історію, літературу та інші науки. Писала в жанрах поезії, лірики, епосу, драми, прози, публіцистики, розвинула жанр драматичної поеми в українській літературі. Працювала в галузі фольклористики, наспівала двісті двадцять народних мелодій і активно долучалася до процесів українського жіночого руху та національного відродження. Серед мистецької спадщини – збірки поезії «На крилах пісень», «Думи і мрії», «Відгуки», поеми «Давня казка», «Одно слово», драма поеми «Касандра», «В катакомбах», «Лісова пісня», «Камінний господар», «Бояриня». першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в грузинському місті Сурамі померла від сухот. Похована на Байковому кладовищі в Києві.
Геть те думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.
Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернутись ще раз в Україну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі гадки. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна.
Крізь плач і стогін, і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час, з плачем ждемо тієї години, коли спадуть кайдани з нас. Ці сльози розторують рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремні скорботи, назад нема нам воріття, борімся краще до роботи, змагаємось за нове життя.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, та знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі, хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завила що літа голосіння, то ж була буря весняна, а не свята осіння, а восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді й плакуча верба золото-багряна стане. Коли ж суворая зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.
Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна, надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро. Там жити чи вмерти мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки, згадати востаннє палкії гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають, в вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, та нащо зима та люта, все вони питають. Он се поле сніг завіяв, хоч не йди з хати, позамкнуті дивись вікна, ніби й погуляти. Сніг з морозом поморозить всі на полі квіти, десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов пролине, прийде мила годинка, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє.
І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу геть думи сумні. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Ні, я гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать.
Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже. Та не дуже, бо все гине. Слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі. Чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава Україні!